Хрумкі, золотисті, з ароматом часничку і зелені – це пампушки. А якщо вони начинені ще й горохом, то це горохляники. Їх готувала завжди моя бабуся, коли подавала до борщу, а чи до капусняку з молодої чи квашеної капусти. Яка то була смакота! Сьогодні тісто будемо замішувати з допомогою тістоміса. А поки працює тістоміс, інгредієнти бачите на екрані, ми підготуємо з вами начинку. Будемо використовувати не просто часник натертий, а молодий часник, адже зараз саме сезон. Отож, зелень петрушки, кропу та степіра молодого часничку подрібнюємо ретельно-ретельно, так аби він сік пустив. Додаємо в попередньо відварений горох, який потрібно перетворити з допомогою блендера в пюре. І ось тепер дивіться, одну частину зелені ми додаємо в горох, а іншу залишаємо на потім. Нам вона ще знадобиться. Горохове пюре досолюємо, додаємо одну столову ложку олії. Я використовую рафіновану олію оливкову та мої улюблені прованські трави. Перемішуючи начинку до пампушок, звичайно, бажано скуштувати та оцінити кількість солі. Можливо, прийдеться ще досолити. Наше тісто було замішане, підійшло десь орієнтовно годину часу. Воно у мене підходило. І ось дивіться, воно має бути саме ось таким злегка-злегка рідкуватим. Не домішуйте борошна, не старайтесь для пампушок забивати тісто борошном. Якщо вам важко працювати, воно дещо таке рідкувате, таке дуже ліниве. Візьміть, просто використайте рафіновану олію, змастіть руки олією і буде вам досить-досить зручно. Проте зайвого борошна старайтесь не додавати.
Тісто має бути легке, не забите, пухнасте. От бачите, я виробляю, і мені під руками утворюються пухирці. Це говорить про те, що в майбутньому наші пампушки будуть дуже пухнастими та пористими. Виклала їх в змащену форму. Можете змастити маслом, можете змастити олійкою. І зверху змащуємо молоком, не яйцем, щоб наші пампушки підсушувалися, а молоком. Молоко додасть і колір, і зволожить наше тісто. Пампушки будуть високими, пухкими і дуже-дуже ароматними. Закінчився термін випічки. Ох, який це аромат! Я вам не можу передати. Тепер нам потрібно соус для змащування пампушок. Отже, в ступці потрібно зелень нашу прочавити так, аби вона віддала сік. Ви можете ще додатково потерти зубчик часнику, зубчик два часнику, якщо вам зеленого часнику недостатньо. Тепер до цієї прочавленої зелені ми маємо додати трішечки олії і солі, але зовсім небагато, адже в нас і тісто вже солене, і начинка також смачна солона. Але найкраще сіль додати на самому початку, всипати її в ступку, так зелень швидше пустить сік. Перемішуємо ретельно з олією і будемо змащувати наші смачні ароматні пампушки. Борщ тим часом вже закипів, тож будемо скоро подавати до столу. Український ютуб канал «Кухня як Релакс» завжди з радістю ділиться з вами найсмачнішими та перевіреними рецептами. Залишайтесь з нами, до нових зустрічей!